Це південь України, Херсон. Місто, яке було в перший день війни обласне взято російськими військами, і ми були більше року в окупації. В нашому залі на балконі зараз збирається дуже багато людей. Якщо до війни у нас було два служіння в неділю, то у нас зараз за тиждень три служіння. Повний зал людей, які приходять слухати Слово Боже. Да, ми їм допомагаємо, якщо є поміч, тому що в нашому місті дуже пекельно.
З нашого міста виїхало дуже багато людей молодого віку, які шукають десь щось заробити. А лишилося багато пенсіонерів, багато людей похилого віку. З них є, які взагалі не можуть, маломобільні, не виходять з квартири, лежачі. І для них ми теж вносимо на дом, коли для них беруть сусіди цю допомогу. Це вона життєво необхідна просто допомога для цих літніх людей, які залишилися без опікунства.
Наш будинок затопило, ми залишились зовсім без жилья, ми живемо на зйомній квартирі, тут обстріли. Я втратила роботу. Я працювала менеджером, але зараз я міняю свою професію і ще йду навчатись.
До нас приходять люди, і вони дуже хочуть розказати про своє горе, про свої проблеми. І ми спілкуємося. Особисто я багато історій чула, коли люди просто плачучи розказують, що вони лишилися просто в чому стояли. Все залишилося під водою, все залишилося в згорівших хатах. Буквально от на прошлому тижні приходять люди, які попав снаряд в квартиру, все вигоріло. Ці продукти, ці харчі, які ми можемо їм передати, це дуже-дуже необхідна допомога.
І наша поміч, яку ми отримуємо від вас, вона наразі дуже-дуже важлива. І навіть ті люди, які залишились у нас, декілька сімей, ну, наприклад, як приклад, це сім'я Ніконових, люди, які залишились, і вони дуже багато працюють, у них двоє діток, маленька квартира. І ми підтримуємо такі сім'ї.
В Херсоні не стільки багато праці, щоб люди мали таку змогу щось заробити.
Прильоти дуже часто, тому що ми живемо в такому районі, в самому низині, і дуже часто прильоти і виліти ми чуємо багато.
Ми снідаємо, п'ємо чай,
І всі по роботам, да?
Да.
Полетіли. <laughs> Вже рада, що ми можемо отримувати в церкві продукти харчування, також муку, цукор і виробляти булочки і трубочки. Так що дякую дуже.
Рулетик.
Рулетики всі.
І наразі таких сімей багато, які потребують помочі, тому що ні одне підприємство не працює, нічого не працює. І ми виживаємо за счет того, що ми отримуємо поміч від вас і можемо її розподіляти. А ми робили раніше, просто давали. Зараз у нас дві наші сестри, вони сидять на комп'ютерах. Ми раз в місяць даємо поміч. І в базі даних нашого комп'ютера, наших комп'ютерів, вже більше 35 тисяч, які ми дали. Це майже все місто приїжджає до нас. І ми б ніколи цієї роботи не зробили, якби не ваша поміч. Тому я хотів ще раз подякувати Богові і вам. Разом ми сила.